Добрий вечір, 22 на годинниках і час нових даних по місцевих виборах в Україні. Починаємо з екзитполів. Першим оприлюднено опитування, яке Комітет виборців України замовляв Центру «Соціальний моніторинг». Дані стосуються голосування за мера Києва та депутатів Київради. Так, за чинного міського голову Віталія Кличка віддали голоси 40,4% виборців. На другому місці з результатом у 8,7% представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Володимир Бондаренко. На третьому місці мер зі стажем Олександр Омельченко, в нього 8,1%. На 0,1% менше за нього набирає ресторатор Сергій Гусовський, який балотувався від об'єднання «Самопоміч». З результатом у 7,5% Борислав Береза та 5% голосів у Олександра Мирного. Згідно з даними того таки екзитполу КВУ, у Харкові лідирує чинний мер Геннадій Кернес. У нього 59,3% голосів. За ним іде Тарас Сітенко – 16,4%. На третьому місці Юрій Сапронов із 6,3%. У Ігора Балути 5,3%. І замикає п'ятірку Олександр Давтян. У нього 4,5% голосів. Таким чином, Геннадій Кернес перемагає у першому турі виборів, принаймні згідно з даними екзитполу. Також давайте подивимося на результати екзитполів на виборах міських голів від соціологічної служби 3STV Савіка Шустера. У Дніпропетровську лідирує Борис Філатов, у нього 41,6%, Олександр Вілкул отримує 32%. У Львові найбільше голосів набрав чинний мер Андрій Садовий, у нього 48,6%. На другому місці з результатом 14,1% Руслан Кошулинський. І в Одесі такі результати: на першому місці Одеса. На першому місці Геннадій Труханов, у нього 47,6%. За ним іде Саша Боровик, він має 30,8% голосів виборців. І свіжа кров у Київраді, згідно з опитуванням Центру Всеукраїнський соціологічний союз, з новачків до столичної міськради проходить партія місцевого самоврядування. Вона долає 5-відсотковий бар'єр. А от сюрприз нинішньої передвиборчої гонки «Рух за реформи» Сергія Думчева не подолав 5-відсотковий бар'єр. Так само у першій п'ятірці серед претендентів на мерське крісло глава Ради політичної партії місцевого самоврядування. Згідно з результатом опитування, перше місце за Віталієм Кличком, за нього готові проголосувати 15,6% опитаних респондентів. Другу позицію займає колишній мер Києва Олександр Омельченко. Повернути його в крісло столичного мера готові 9,6% киян. Третє місце з результатом 8,4% за Бориславом Березою. За Сергія Думчева готові віддати свої голоси 7,9% респондентів. Замикає п'ятірку лідерів глава Ради політичної партії місцевого самоврядування Олександр Кондрашов. Він поступається Думчеву всього 1%. Згідно з опитуванням, у нього 7,8%.